Все.
Шановні колеги, доброго дня. Сьогодні на проводимо пленарне засідання п'ятдесят шостої позачергової сесії Бородянської селищної ради восьмого скликання від п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. На засідання прибуло шістнадцять депутатів, кворум наявний, оголошую сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, на порядок денний виноситься два нагальних питання. Перший доповідач Аня Зеленко, другий Олена Григораш. Були скинуті питання в групу. Є питання до порядку денного? Прошу тоді ставити на голосування питання затвердження порядку денного. За шістнадцять, дякую, рішення прийнято. Анна Сергіївна, будь ласка. Сьогодні кажу, я чого плаття не вділа? Вона каже, у мене комісія виїзна, я ж в поля поїду, поїду в кросівках.
Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення в комунальну власність земельної ділянки по парку вісім А. Рекомендація комісії затвердити проект землеустрою та провести державну реєстрацію права комунальної власності на земельну ділянку в селищі Бородянка по парку вісім А.
Є питання? Ставимо питання на голосування. За шістнадцять, дякую, рішення прийнято. Дякую, Анна Сергіївна, будь ласка, Олена Юріївна.
Їдь, бо
Про внесення змін до рішення сорок п'ятої сесії Бородянської селищної ради восьмого скликання про бюджет селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Рекомендації комісії до порядку денного були висвітлені на сайті Viber групі. Приймаємо додаткову дотацію на покриття витрат на модульне містечко за квітень місяць у сумі сто п'ятдесят шість тисяч гривень сімсот сорок дві. І перерозподіл бюджетних призначень на загальну суму чотириста двадцять шість тисяч чотириста. Це перерозподіл в межах бюджетних призначень по відділу освіти Бородянської селищної ради і по Бородянській селищній раді на збільшення фінансування програми підтримки територіальної оборони.
Мгм. Є питання? Ставимо питання на голосування. За шістнадцять, дякую, рішення прийнято. Дякую, колеги. Є питання?
Немає.
Хочу тільки подякувати і <laughs> оголошую сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Класна сесія. Прекрасна сесія. Быстренько прийшли про это і Ну, мабуть, зараз да. Бо